Доброго дня. Мене звати Роман Ніцович, я керівник програм аналітичного центру DiXi Group, і сьогодні ми поговоримо, чому е, закупівлі е, держави і закупівлі державних підприємств залишаються джерелом корупції. Чого варта, наприклад, оборудка із закупівлею уранового концентрату в Казахстані, яка зараз розслідується Національним антикорупційним бюро. Інша справа, яку розслідують детективи, це чотирьохсотмільйонна закупівля Міністерства екології, яка була проведена у маловідомої фірми. Саме увага громадськості дозволила зупинити ці сумнівні закупівлі. Наступний тендер, на який варто звернути увагу, це тендер, оголошений державною компанією «Укренерго» на закупівлю трансформаторів. Нагадаю, попередні дві спроби закінчувалися скандалами і закінчувалися відміною торгів. В обидвох випадках переможцем ставав завод «Запоріжтрансформатор», який пов'язують з олігархом Костянтином Григоришиним. Але які ключові речі повинні бути враховані? Перша річ – це, звичайно, максимальна прозорість цих торгів, вільний доступ громадськості до всієї інформації, яка їх супроводжує. Друга річ, на яку треба звернути увагу, це ціна, яка має стати єдиним критерієм проведення цього тендеру, яка має містити чіткі індикатори, скільки коштує це обладнання у, на європейських ринках і скільки, як, які є індикатори цієї ціни. Якщо ці вимоги будуть дотримані, то питань до самої процедури не буде, навіть якщо її знову виграє Запоріжтрансформатор. Адже саме нові прозорі правила будуть гарантією того, що держава закупить це обладнання за максимально низькою ціною і максимально зрозумілий прозорий спосіб. Якщо цей досвід виявиться успішним, його можна використовувати і для інших закупівель. Адже програма «Укренерго» на дві тисячі шістнадцятий рік передбачає більше шести мільярдів гривень витрат на різні товари і послуги. Отож, ми продовжимо слідкувати за цим процесом і інформувати вас.